І арбітр сигналізує про завершення гри.
По-перше, я дуже, дуже, дуже вдячний команді, тому що дівчатки сьогодні, незважаючи на те, що рахунок був вже такий, що можна було зупинитись, в них почала появлятися оця, як у хижака, не зупиняються. Який би не був рахунок, яка б не була гра, вони йдуть до останнього, вони грають за Кривбас, за тренера, я вважаю, <laughs> за батьків, тому що сьогодні дуже багато батьків приїхало. Дуже класно зіграли як команда. Те, що я дуже-дуже сильно бажав бачити сьогодні. Тому я, по-перше, хочу їм подякувати і сказати, що це їх, це їх гра, це їх рахунок, це їх перемога. Ну, якщо за нами слідкують, то побачили, що у нас сьогодні в першому таймі була друга. Були дівчата, грали ті, які получали мало ігрового времені, тому сьогодні більш перший тайм був такий тяжкий в плані розуміння, в плані футбольних взаємодій. Тому, незважаючи на це, я дуже захоплююсь цим, тим, що дівчатки все одно грали круто, виповняли, випов-, робили те, що я від них дуже хотів бачити. Тому у другому таймі провели три заміни, потім ще дві. І, як ви бачите, рахунок не змусив себе довго чекати, але я дуже вдячний саме тим, хто вийшли у першому таймі. Саме вони почали робити цю історію сьогодні.
Перший тайм ми трішки не дожимали. Другий тайм, як ми вийшли, ми вже їх зажали і, ну, счёт на табло. Команда зразу дуже настроєна була на счёт, на ігру всю. Всі дуже хотіли перемоги, хотіли всім доказати. Ми доказали, дякую велике тренеру, всім, хто прийшов нас підтримати, велике їм дякую. Це все теж вони, всі ми, і Кривбас це ми.
Настрій команди дуже хороший, гарний, адже ми на дома у суперника зіграли лише три один, а вдома ми змогли забити тринадцять голів. Команда дуже рада, і ми зараз будемо в роздівалці зажигати. Я забила чотири голи у ворота суперника. Перший гол мені вдався, вдалося забити, була подача з кутового прапорця, та я замкнула дальньою штангою головою. От поперечної попала в ворота. Другий свій гол я забила, робила передачу на центрального нападника нашого. Вона не торкнулася м'яча, але вратар не зумів зреагувати, та м'яч залетів в ворота отскоком від землі, тому що поле скільське. Третій гол мені вдалося забити теж ударом.
Йде навіс, я приймаю м'яч і в кут нижній забиваю низом м'яч. Четвертий мій гол я забила, е, обіграла в штрафному майданчику та прокотила у нижній кут. Е, Цим я вдячна своїм е, е, гравцям по команді. Вони дуже молодці, ми перемогли. Кривбас це ми.